Що насправді відбулося, ваша честь? Я протягом двох років намагаюсь отримати на руки копію договорів про продаж комунального майна, який відбувся двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Його продали оптом чотири об'єкта на аукціоні в той час, коли гинула Небесна Сотня на, в Києві на Майдані. Чому я це підкреслюю? Тому що це принципово важливо в той час, коли Україна боролася за свою незалежність і була, відбувалася революція гідності. В цей час Чопський міський голова поспіхом підписувала договори на, на продаж останнього комунального майна міста. Це останнє комунальне майно, більше майна такого, що підлягає продажу, в Чопі вже немає. І ці договори, копії договорів про продаж майна, які я маю намір, ваша честь, скасувати в суді, по яких заведено по цьому саме аукціону заведено кримінальне провадження, навіть два кримінальних провадження, коли розслідуються два роки. І я там визнана потерпілою. Я не можу оскаржити ці, ці договори в суді, виключно на тій підставі, що два роки від мене приховує інформацію. І на мій черговий запит, щоб надали мені ці договори до Чопського міського голови, я отримую відповідь від секретаря міської ради, що я маю за, за ці копії договорів, п'ять договорів, ваша честь, оплатити дві тисячі гривень. Це, на мій погляд, вимагання чистої корупційна діяльність, це вимагання безпідставне вимагання матеріальних коштів від, від мене в пользу третіх осіб. Це просто рекет і шахрайство, ваша честь. Тому що секретар міської ради в своїй відповіді, крім рахунку, не привела жодного обґрунтування, чому я маю сплатити саме таку суму. І слідчий, тому я зробила повідомлення про злочин, було відкрите кримінальне провадження. Слідчий Задихайло під час провадження навіть не намагався встановити і з'ясувати, чи дійсно, правда, ті документи коштували стільки коштів. З мене намагались зняти незаконно дві тисячі сорок сім гривень за, за ті документи, які я намагалась скасувати в суді. Це відомо всім у нашому місті, ваша честь. В кожному суді я це повторюю, що я не мала змоги скасувати ці договори через суд. Там є за що їх скасовувати через суд. Але я не можу, не можу їх отримати. На даний час, ваша честь, ці договори з міської ради викрадені. Уже при, власть, влада змінилась, там інший міський голова, але я отримала офіційним шляхом відповідь, що договорів немає і відкрите кримінальне провадження, вони викрадені з міської ради. Їх від мене два роки приховували, потім просили за них дві тисячі гривень, потім їх викрали. Таким чином, на сьогоднішній день я таки не маю цих договорів. Ваша честь, я прошу долучити, тому я рахую, що саме я постраждала в цьому е, кримінальному провадженні, тому що тут не слідчий Задихайло постраждав, а саме я, тому що мені виставили рахунок і мені не дали змогу оскаржити ці договори в суді, зобов'язати владу провести справжній аукціон, повторний, і Провести його так, щоб справжні кошти, справжні, скільки коштують ці об'єкти, нормальні кошти прийшли в наш бюджет, і мені у моєму дворі, дворі зробили е, освітлення. Я п'ять років не маю освітлення у дворі, мені відмовляють на той підставі, що у них нема коштів. А кошти, ваша честь, якраз саме в нашому майні. Його можна було здавати в оренду, але то майно продали. Приміщення в центрі міста триста тридцять три квадратних метра, бивший будинок побуту. Удумайтесь, ваша честь, продали за п'ятдесят тисяч гривень. Без земельної ділянки просто сам, сам об'єкт. Земельна ділянка навіть до сих пор не оформлена і жодної копійки в міський бюджет не прийшло. Я намагаюся встановити справедливість, а для того, щоб я могла це зробити, щоб нормально щоб проходило слідство, щоб я могла сходити, звернутися в суд за своїми правами, як член територіальної громади міста Чоп, права якого бюджетні права були порушені. Користування бюджетом – це моє право. Я не можу допроситися простих договорів на купівлю, продаж, купівлю майна. Якщо воно куплено відкрито, відкрито, на відкритому аукціоні, дайте мені копію тих договорів. Ні, ваша честь, два роки мені їх не дають. Натомість секретар міської ради просить у мене кошти. Вона знала навмисно наперед, що дві тисячі гривень заплатити за договори купівлі-продажу це не, нерозумно, і я не буду цього робити. Звісно, у мене немає таких коштів купляти договори якогось іншого третього лиця, хто купив, нібито купив у нас майно. Ось, ваша честь, я прошу вас долучити до справи е, матеріали публікації, хто приховав публічну інформацію, нам підскаже омбудсмен. В цій статті на сторінці шість газета «Сила народного контролю», ваша честь, в цій статті якраз е, іде мова про це, автор статті Лариса Ступак, е, мова про те, що саме з цього питання я звернулася до уповноваженого з прав людини, і уповноважений з прав людини склав протокол. Адміністративний протокол за приховування публічної інформації, в тому числі і на секретаря міської ради Фелді, про кого зараз йде справа. Хто саме виписав мені рахунок в дві тисячі гривень не за що. Крім того, ваша честь, я звернулася до Чопської міської ради, але, на жаль, вибачаюсь, я не зробила копії з цього документу, тому дам вам для ваша честь для огляду. Я зробила, е, зробила інформаційний запит в міську раду, ваша честь, нуль першого дванадцятого п'ятнадцятого року, щоб мені все-таки, як вимагає закон про доступ до публічної інформації, обґрунтували е, стоїмость, вартість цих документів. Які документи саме мені намагались продати, я від навіть і дотепер не знаю. І отримала, ваша честь, відповідь. Назад, далі, далі. Ой, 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 ой. І отримала, ваша честь, відповідь, що обґрунтувати суму в дві тисячі гривень Чопська міська рада не має змоги. Вона надала мені якийсь перелік документів в кількості сто п'ятдесят шість сторінок. Перелік, то земельник написав, але я ці документи не просила. Вони намагались, секретар міської ради, продати мені документи, які я не просила в своєму запиті. Я в запиті, і навіть не до Чопської міської ради, а до начальника фінансової інспекції просила надати мені договори надання послуг по косінню газону в місті Чоп, договори продажу майна.
Жодної інформації протягом двох років я не отримала ані від начальника фінансової інспекції, ані від секретаря Чопської міської ради. Натомість мені запропонували заплатити в касу міської ради дві тисячі гривень, за що ніхто досі не обґрунтував. Слідчий навіть не намагався з'ясувати, за що в мене попросили ці гроші. Але слідчий жодним словом не обґрунтував відмову визнанні мені потер... мене потерпілою. Тоді я хотіла би запитати слідчого, на жаль, його нема, хто ж в цій справі потерпілий? Хто два годи намагається отримати договори на договір на куплю-продаж комунального майна і оскаржити їх в суді, скасувати їх як незаконні? У мене все, ваша честь. Більше року триває кримінальне провадження, там нема жодних, не проведено жодних нормальних слідчих дій, не встановлено все-таки ж за які документи у мене просили ті гроші, навіть не встановили за рік. І, ваша честь, декілька разів справа вже закривалась, я вже була в суді по цій справі, там мають бути рішення суду, просто не знаю, є чи, чи є вони. Така не, не, не важка справа, взагалі там нема ні свідків не треба, ні відтворення подій, ні перехресний допит, нічого не треба, є документи, досліджую все. Міська рада підтверджує той факт, що документів, які хотіли мені продати за дві тисячі гривень, відсутні. Це фактично явка з повинною. Вони підтверджують, що е, сума рахунку, виставлена мені, була незаконна і що е, неправомірно я не отримала досі ці документи. Тому слідчий Задихайло був, е, м'яко кажучи, не, не, неправий, коли виносив постанову про відмову мені в тому, що я е, не визнана потерпілою. Ну, не можу мене визнати потерпілою. Саме я потерпіла в цьому провадженні, тому що саме я не отримала документи, саме мені виставили рахунок, і саме я. Він каже, що от, згідно статті двісті шістдесят сьомої має бути шкода нанесена, матеріальна шкода нанесена більше, ніж там сто оподаткованих мінімумів. А він її вирахував, ту шкоду, яку нанесли мені, тим, що я не змогла брати участь в цьому аукціоні. Я в цьому аукціоні мала намір брати участь. Я не змогла цього зробити. Саме через це я тепер не можу відстояти свої права і скасувати ці договори на продаж. Я нічого не можу, мене позбавили моїх прав взагалі. А тепер ще слідчий Задихайло каже, ні, вона не постраждала. Тоді він постраждав.
Оголошується ухвала іменем України від дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Сарай при секретарі Скрутинська з участю особи, яка подала скаргу Ступак, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Ужгород скаргу Ступак Лариси Вікторівни на постанову слідчого Ужгородського Р В П Ужгородського В П М П в Закарпатській області Задихайло від тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про відмову визнанні потерпілим у кримінальному провадженні за номером сто двадцять сто п'ятдесят сімсот один сім нуль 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 вісімсот дев'ять від двадцять другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року задовольнити частково. Постанову слідчого Ужгородського Р В П Ужгородського В П У Н П в Закарпатській області Задихайла від тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про відмову у визнанні Ступак Лариси Вікторівни потерпілою у кримінальному провадженні за номером сто двадцять сто п'ятдесят сімсот один сім нуль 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 вісімсот дев'ять від двадцять другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року скасувати. Зобов'язати слідчого Ужгородського Р О П Ужгородського В П У Н П в Закарпатській області Задихайла визнати Ступак Ларису Вікторівну потерпілою у кримінальному провадженні.